Благослови, Боже, на все святе і гоже сонячним промінням і силою чудотворного Хреста Кобзаря нас, всіх людей своїх, всі добрі створіння, на прощення, на спасіння.
Благодаттю ікони Святої Родини Нерукотворної, створеної на каштані, на свято Введення 2024
На многая благая літа, щоб сила Божа була все більше з нами, всіма Божими людьми, а ті, що створіння злі, щоб позникали скоріше з антихристом Путіном, з рашофашистами з нашої землі. Прийми наші моління на цьому місці святому, де з сонця являєшся ти на золотий камінь, а на срібний Пречиста Божа Мати. І ти, Матінка Божа Пресвята, упроси особливі благодаті для наших воїнів, козаків, фронтовиків, для тих, хто ранені, для тих, хто полонені, для тих, хто несправедливо ув'язнені.
Зцілення хворих душею і тілом в Україні і в діаспорі, і за поміч друзям нашим.
За все те, що вийде на добре і святе з нами, всіма Божими людьми. Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилося ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, дай Бог, щоб була воля Твоя, як на сонці небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших. Прийми, Матінка Божа, наші моління за добру погоду, за ласки благодаті для нашого народу, збагнені, незбагнені. Дякуємо Тобі у ці осінні дні. Просимо за скоріше сонячне воскресіння наших героїв, друзів УПА ЗСУ, в четвер Божого пришестя, і щоб здійснилось пророцтво УПА, щоб Україну неньку навіки очолив як гетьман, як король, як президент, наш славний великий кобзар Тарас Шевченко. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, но від бід ізбавляй нас. Єдина чистая і благословенная, Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Особливо людей тих, що вірять в пророцтво УПА, що моляться вервиці за всі наміри святі, всіх святих, особливо Твої, Пречистої нашої єдиної Матері. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа.
Все більше віднині на повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дивіться щодня YouTube відео «Поклик Хреста і УПА» від Пречистої Богородиці. Вірте у те, що Бог дає знаки для більшої віри в пророцтво УПА. Гугліть статтю «25 Божих знаків перемогу України з Богом і Богородицею та сонячно воскреслими героями і друзями УПА ЗСУ і Великим Кобзарем.